Лише уявіть, 500 тисяч тонн електронних відходів щорічно виробляє тільки Україна. У світі ця цифра просто колосальна – 50 мільйонів тонн. Доки ми чекаємо, що хтось на горі має вирішити цю проблему, екологія нашої планети залишається під загрозою. Як взяти на себе відповідальність і як можна використовувати старий гаджет, аби він не потрапив у смітник, розкаже наша колега із програми «Якісне життя».
Напевне, в кожного є далекий ящик в шафі, в якому зберігаються старі гаджети. І викинути шкода, і потреби вже немає. У мене теж є такий смартфон, і нам настав час попрощатися. Але що з ним робити? Ідеї пішла шукати серед киян, думки поділились.
Даю их дяде.
Дома лежит. Выбрасывать не буду.
Залишаю собі, з ними ходжу. Один смартфон, ось другий.
В тумбочці лежать, лежать, доки не викину.
А ви кидаєте куди, в смітник?
Смітник.
Ось так робити точно не варто, запевняє пан Олексій, заступник керівниці станції сортування сміття.
Смартфони і будь-яка інша побутова техніка, і не тільки побутова, це композиція різних матеріалів. І якщо вони потрапляють на сміттєзвалище, то вони шкодять довкіллю, шкодять повітрю, шкодять, потрапляють в ґрунти.
Акумулятор телефона містить луги, літій, свинець і ртуть. Металевий корпус розкладається приблизно 10 років, а пластикові елементи і скло екрану – кілька століть. Це ж справжній отруйний коктейль для природи, правда?
Якщо ми їх відправляємо на переробку, то так ми ощадливіше використовуємо ресурси. Така траплялась статистика, що близько 80% матеріалів тих же смартфонів їх можна повторно використати.
Решта 20% утилізується правильно, без шкоди для екології. У столиці є безліч компаній, які здійснюють сортування та утилізацію різноманітних відходів. Хтось робить це на платній основі, а ось цей центр безкоштовно. Ще один варіант – обміняти старий гаджет на новий. Так, вам не почулося, деякі магазини техніки пропонують таку послугу.
Навіть якщо битий екран, його також можна здати, але потрібна важлива умова – це щоб екран працював.
Консультанти перевірять стан вашого смартфону, оцінять його вартість і віднімуть цю суму від ціни нового гаджета, який ви оберете.
Це залежить від моделі, якого вона року, в якому вона стані. Це може бути від 500 гривень до, може бути і 3, і 1,5 тисячі.
Що ж, непоганий бонус. Ще один варіант – це продати старий гаджет на радіоринку на запчастини. І про екологію дбаємо, ще й копієчку можна отримати. Я зараз спробую це зробити зі своїм старим смартфоном. Вирушаємо на радіоринок. Людей з камерою тут радо не зустрінуть, тож знімаємо на приховану камеру.
100 гривен вот так дам.
Трішки поторгувавшись, і нам запропонували за неробочий телефон 150 гривень. А я все ж таки вирішила віддати гаджет на утилізацію, щоб бути впевненою, що природі не буде шкоди. Та якщо ваші девайси в робочому стані, їм можна дати друге життя. Ідею мені підказали колеги. Олександр, наприклад, використовує смартфон в якості телевізійного пульта.
Опция возможна, если в телефоне уже непосредственно на плате установлен инфракрасный излучатель.
Также, ну, соответственно, уже производителем установлена программа, приложение, которое позволяет управлять этим, по сути, пультом.
Щоправда, із зовсім старими моделями телефонів цей фокус навряд чи вийде. Знайшов застосування для старого смартфону і наш водій.
Ну, его можно использовать в качестве GPS-навигатора, а также MP3-плеера. Вот. Ну, для просмотра фильмов.
Як на мене, дуже корисний лайфхак, щоб не витрачати заряд основного смартфону.
Конечно, желательно его сбросить до заводских настроек, чтобы он быстрее действовал.
Тож задля збереження нашої планети можна, як ви змогли переконатися, навіть пошарпаний смартфон зробити здатним виконувати безліч важливих функцій.